Слава Україні! Рада з відновлення Охматдиту. Д Т П за участі рейсового мікроавтобуса у Хмельницькому районі. Вітаю вас на Першому Подільському. Я Ольга Захарченко. В нас є п'ять хвилин на головне. Міністерство охорони здоров'я затвердило положення про Раду з відновлення Охматдиту, яка контролюватиме процеси відновлення лікарні і забезпечить участь громадськості. До її складу увійдуть п'ятнадцять осіб. Це благодійники найбільших пожертв, також представник Охматдиту та МОЗ, а також представники громадських об'єднань і професійних асоціацій. Екс-керівника Рівненського Т Ц К взяли під варту. Про це повідомляє спецпрокуратура. Йому обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без альтернативи внесення застави. Нагадаємо, екс-воєнком є обвинуваченим у ще двох кримінальних провадженнях за фактами застосування насильства щодо підлеглого та грабежу, а також незаконного збагачення на понад сорок шість мільйонів гривень. Досудове розслідування здійснюють слідчі територіального управління Державного бюро розслідувань, розташованого у Хмельницькому. У Хмельницькому районі сталося Д Т П за участі рейсового мікроавтобуса. У салоні перебувало п'ятнадцять пасажирів. Одна людина травмувалася. Дорожньо-транспортна пригода сталася сьогодні близько третьої години ночі на автодорозі сполученням Стрий і Зварине поблизу Хоминці. сорокашестирічний житель Львівської області, керуючи рейсовим мікроавтобусом «Мерседес-Бенц Спрінтер» за маршрутом Кременчук-Львів, з'їхав у кювет і зіткнувся із деревом. Внаслідок автопригоди шістдесятирічний пасажир мікроавтобуса, житель Харківської області, отримав тілесні ушкодження. Його госпіталізували до Хмельницької обласної лікарні. Інші пасажири не травмувались. За даним фактом, слідчі Хмельницького районного управління поліції відкрили кримінальне провадження і наразі встановлюють усі обставини події. На Хмельниччині заборонили проведення масових релігійних заходів з шістнадцятого до двадцять п'ятого серпня. Відповідний наказ Хмельницької О В А та Хмельницького обласного Т Ц К та С П вже оприлюднюють на офіційних сторінках в соцмережах громад області. Згідно з документом, забороняються будь-які заходи у вигляді походів і демонстрацій, в тому числі хресний хід до Почаєва. Метою цього рішення є гарантування безпеки громадян та правопорядку в області. У Хмельницькому затримали чоловіка з наркотиками. Патрулюючи вулицю Інститутську, правоохоронці виявили тридцятитрирічного чоловіка, що поводив себе підозріло та помітно нервував. Поліцейські провели йому поверхневу перевірку та виявили у чоловіка колбу із залишками, ймовірно, наркотичних речовин. Слідчі встановлюють обставини цієї події.
Три пожежі ліквідували вогнеборці Хмельниччини протягом доби, що минула. Двічі рятувальники виїжджали на гасіння займань у господарчих спорудах. Вони горіли у селах Водички та Велика Леванда Хмельницького району. У селі Глушківці ярмолинецькі вогнеборці ліквідували пожежу сухої рослинності. Ймовірна причина займання – потрапляння малокалорійного джерела запалювання на горючий матеріал. Нещасних випадків на місці події не було. У Хмельницькому проведуть мистецький фестиваль до Дня молоді, який в Україні відзначається дванадцятого серпня. Мета – дати можливість молодим людям проявити свої здібності. Захід відбудеться у вечірню пору в центрі Хмельницького. Про це повідомили у прес-службі міської ради. Як йдеться в дописі, мистецький захід організували працівники комунального закладу «Молодіжний центр» спільно з управлінням молоді та спорту Хмельницької міської ради. Він має на меті розкрити молоді таланти, тому й дали символічну йому назву «Твори». Відбудеться молодіжний фестиваль у понеділок, дванадцятого серпня, з шістнадцятої по двадцять другу годину. Він матиме дві локації. Перша – це мистецький дворик Хмельницької музичної школи номер один імені Миколи Мозгового, вулиця Проскурівська, вісімнадцять, та кав'ярня «Плейс», провулок Проскурівського підпілля, тридцять чотири, дворик за монотеатром «Кут». На Хмельниччині прогнозують ускладнення погоди до кінця доби. Сьогодні, за даними обласного центру з гідрометеорології, по області та місту прогнозують грози. Оголошено перший рівень небезпечності – жовтий. Це були найактуальніші новини станом на цю мить. Залишайтеся з Першим Подільським. Ми повернемось в ефір свіжою порцією інформації. Поки що прощаємось та бажаємо вам мирного та спокійного дня.